Після того, як ми розібрали переваги природного хлорофілу, час поговорити про конкретний продукт. Сьогодні хлорофіл Choice, який я рекомендую своїм клієнтам. І ось чому. Choice використовує м'яку екстракцію з люцерни. Це ключовий момент. Люцерна має найвищу концентрацію хлорофілу серед усіх рослин, а технологія холодного пресування зберігає всі активні компоненти без руйнування. Подивіться на цей насичений зелений колір. Це показник високої концентрації. У Choice немає штучних барвників, консервантів чи наповнювачів, тільки чистий рослинний хлорофіл з природнім магнієм. Хоча це природний хлорофіл, Choice використовує спеціальну формулу, яка покращує засвоєння без втрати природних властивостей. Додають природні емульгатори, які допомагають організму краще використати кожну краплю. двадцять крапель на склянку води щоранку, і ви отримуєте потужний детокс, підтримку печінки, покращення травлення. Мої клієнти помічають результат вже через тиждень. Більше енергії, кращий колір обличчя, зменшення запалень. Якщо ти шукаєш якісний хлорофіл, Choice мій номер один. Для мене та моєї родини. Я довіряю компанії Choice як собі. Посилання на перевіреного постачальника в описі. Інвестуй у своє здоров'я розумно.